Боромлянська громада попрощалась із загиблим захисником Юрієм Олександровичем Шелемехом. Свою службу український воїн розпочав ще у 2019 році, а після повномасштабного вторгнення російських військ на територію України став на захист її незалежності та виборював можливість для мільйонів українців на тихе та мирне життя у своїй країні. Старший солдат зенітного ракетно-артилерійського дивізіону загинув 10 листопада 2022 року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Сухий Ставок Бериславського району Херсонської області. Юрію Шелемеху був 21 рік.
В руках зброя, в серцях лють, а в душі невимовний біль через втрату найкращих синів та дочок, які віддали за Україну найміцніше, що мали, своє життя.
Стоячи на колінах, мешканці Боромлянської громади провели в останню дорогу молодого захисника, справжнього героя своєї країни. Попрощатись та низько вклонитись полеглому воїну прийшли близькі, друзі, військові та представники місцевої влади.
Сьогодні душа його десь витає на теренах десь Херсонщини, Миколаївщини. Загинув за всіх нас, захищаючи нашу свободу, незалежність, нашу мирну працю. Я спілкувався з його побратимами, він дійсно був достойним хлопцем. Велика подяка його сім'ї, що виховала його захисником, був кормільцем сім'ї настоящим. Але сьогодні біль втрати не можна нічим заглушити. Друзі втратили товариша, однокласник однокласника, брати брата, а мати втратила сина. Тому хай наша боромлянська земля, для якої він думав працювати, творити, ростити дітей, мріяв, хай буде йому вічна пухом, вічна пам'ять і вічний покой.
Добрий, завжди усміхнений та привітний, а головне – справжній патріот своєї країни. Таким назавжди залишиться Юрій Шелемех у пам'яті всіх рідних, близьких та знайомих. Він віддав своє життя за незалежне майбутнє нових поколінь мільйонів українців. Тож святий обов'язок кожного з нас – пам'ятати та шанувати загиблих героїв, які ціною своїх життів щодня виборюють мирне та вільне небо над Україною. Вічна слава герою!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.